Басейн – це чудове місце, де можна позайматися відомим видом спорту, відпочити та гарно провести час. Усім привіт! Мене звати Софія Аврамчук. Я тут, аби розповісти вам про техніку безпеки та правила користування басейном.
Напевно, більшість чули про те, що не варто одразу бігти плавати після того, як ви поїли. Насправді, це частково правда. Якщо ви перекусили, то навпаки маєте більше сил та енергії для того, аби гарно поплавати. А от якщо ви з'їли повноцінний обід, то під час плавання у вас зможе виникнути відчуття нудоти. Тому дійсно ліпше трохи зачекати, аби не почуватися погано та отримати максимальну насолоду від купання.
До речі, до походу в басейн раджу готуватися ретельно. Потурбуйтесь, аби ви не забули улюблені нарукавники і інші важливі речі. Наприклад, шапочку для плавання, чистий рушник, засоби гігієни та спеціальне взуття для басейну.
Після підбору такої амуніції до плавання ви точно готові. А хочете дізнатися про басейн ще більше? Наприклад, таке. Якщо ви ще не вмієте плавати, то варто про це повідомити тренера завчасно або прийти з кимось із батьків чи старших друзів, хто зможе наглянути за вами. І так навіть значно веселіше проводити час.
Також не раджу бігати біля басейну, хоч там і немає таблички, яка попереджає, що підлога волога, але погодьтесь, що це і так зрозуміло. Тому, аби вберегтися від падіння чи удару, ліпше ходити біля басейну спокійно.
На жаль, попри всю мою любов до стрибків у воду, правила в басейні не радять робити цього. По-перше, ви можете вдаритись. А по-друге, басейн – це громадське місце, а такі активності, від яких краплі води розлітаються повсюди, можуть заважати іншим відвідувачам. Але впевнена, що можна вигадати щось не менш цікаве та веселе натомість.
Окрім цього, якщо ви погано почуваєтесь чи вам стало зле, раджу не йти до басейну та залишитися удома. А після плавання не забудьте відвідати душ. Гігієна все ж таки.
Якщо для плавання ви обрали басейн на вулиці, то обов'язково перед зануренням у воду перевірте, чи все чисто. До води, особливо влітку, люблять завітати різні комахи та листочки. Також слідкуйте, аби вода в басейні не була дуже холодною. Якщо так, то зачекайте, поки сонечко нагріє її.
І наостанок ще один міф. Іноді можна почути, що плавання взимку є причиною застуди. Але це неправда. А моя особиста порада – беріть з собою іграшки для води в басейн. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па!